Це великий парк Лагоа Фурнаш. Називається Фурна, мова йде про щось дуже гаряче. От. Ну, ще напишу тут термали. І дійсно це термал. Ресторан. Розписано там, що там тут можна побачити в цьому грінапарку. Ось і друга група коміди готується. Вариться, париться, жариться на глибині в цих колодязях, в великих каструлях, в чанах. От воно там кілька годин париться, потім дістається, працівники везуть в ресторан і там вже годують замовників. Дивимось справжні гейзери. Джерельна вода, яка гаряча, каже, що близько не підходити, дуже гаряча. Ось яка тут оригінальна красота. Ось вони які фурнаш. Оце вже там цих три колодязя, це вже сама перша коміда їда, її вже забрали. Ось така кип'я... кип'яток. Булькає, та ще й здорово булькає. Ось ще, ще раз глянемо вниз. В цих ямах бурлить кип'яток. Якийсь такий сірководень, якийсь такий запах. Там виривається внизу, там десь.